Лондонська поліція розповіла про деякі подробиці розслідування ножового нападу у центрі британської столиці, який стався у середу. Вбита літня жінка була громадянкою Сполучених Штатів, а підозрюваний нападник – норвежець сомалійського походження. Нині правоохоронці вважають, що він не має зв'язків із терористичними організаціями. Вся робота слідства, яка була зроблена досі, вказує на те, що проблеми із психічним здоров'ям нападника призвели до цього трагічного інциденту.
All of the work that we have done so far increasingly points to this tragic incident as having been triggered by mental health issues.
Нині ми вважаємо, що цей напад був здійснений спонтанно і жертви були обрані навмання, говорить Марк Роулі, помічник комісара лондонської поліції.
At this time, we believe it's a spontaneous attack and that the victims were selected at random. I stress, though, that all the work we have done so far does not suggest that those factors in his background are relevant to the motivation for his actions.
Він підкреслив, що на даний момент не було виявлено жодних ознак радикалізації нападника. Свідок, який опинився поряд із місцем трагедії, одразу після нападу пригадує побачене.
First thing I saw was a heavily armed police officer with an automatic weapon.
Першим, кого я побачив, був сильно озброєний поліцейський із автоматом. Я зрозумів, що щось відбувається.
And I knew something was afoot.
Ми йшли вулицею далі вниз і зустрічали все більше поліцейських, дуже-дуже багато поліцейських.
And as we came further down, there was heavy police presence here on Russell Square itself. It became really, really heavy police presence.
І далі ми побачили, що тіло лежить на землі посеред вулиці.
And then as we moved further down, we saw the corpse lying on the streets,
Воно було накрите ковдрою. Всюди була кров.
just covered in blankets with blood everywhere.
Напад стався у середу о 10:30 вечора. Окрім убивств, нападник поранив також 5 осіб. Повідомляється, що троє госпіталізованих постраждалих були у четвер виписані з лікарні.